Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я зроблю туторіал. Дивіться, як зробити ось таке відео, як в мене.
Так, треба зробити уроки.
Дивіться.
Так. Подивимося, що задали. Так, відкрию щоденник.
Спочатку може показатися це звичайне відео, але це дуже круте відео.
А, так. Математика, точніше алгебра. Так. 100 помножити на 100 дорівнює. Ну добре, дорівнює 10. А я не понял.
Як зробити такий перехід? Ну, відповідаю вам на це питання. Дивіться, друзі. Це насправді дуже просто. Перше, ви записуєте там, наприклад, <coughs> там, що ви хочете на початку зняти, там, наприклад, як ви робите домашнє завдання. І там ви спочатку робите домашнє завдання, не можете вирішити його. От, і потім дивіться, ви просто ставите на паузу відео і передягайтеся там, або одягайте якусь просто шапку чи кепку, або передягайтеся в другий одяг і знову заходите в кадр, от, але з другої сторони. От. Друзі, дивіться, і після цього там робите так, наприклад, перший кадр це там, коли ви типу робите домашнє завдання та не можете його зробити далі. Ставите на паузу, передягайтеся в другий одяг, от, або в другу шапку чи кепку і граєте вашого другого героя. От, у мене поки що герой це я, Арсеній та дідусь. От. Я розблокую коментарі і напишіть в коментарях, яке мені придумати ім'я для дідуся. От. І дивіться, щоб покращити якість відео, дивіться, ви просто заходите в CapCut, дивіться, от CapCut, ось сюди натискаєте на плюсик, новий проект, та берете це відео і покращуєте його якість. Дивіться, я рекомендую вам зробити 60 FPS, 1080 R, це роздільна здатність, та Високою якістю. От, і рекомендую на початку відео додати музику. Можна музику додати. Я рекомендую на початку відео, але це за бажанням. От, ще можна додати субтитри. От.